Ну, а на черзі в нас історія, яка сталася в містечку Кентербері, графство Кент, Велика Британія. Тамтешня місцева рада пригрозила місцевому мешканцю на ім'я Крістофер Невілл величезним штрафом або навіть тюремним ув'язненням за те, що він пофарбував свій будинок неналежним чином. Коротше, річ в тому, що будинок цей є історичною спадщиною.
Ага.
Побудований він був ще в шістнадцятому столітті, а Невіл вирішив, що може собі його пофарбувати в колір, <laughs> який британці називають лососовим. То е, щось між темно-рожевим і бузковим.
Е, то взагалі ніжний лосось.
Ні.
Е, міська влада надіслала Невілу листа, в якому повідомила, що не дозволить перетворювати місто, цитата, на дешеву пародію на Лас-Вегас. В, під, в підсумку чоловік мусив судитися з міською радою, аби отримати дозвіл перефарбувати фасад в світліший відтінок рожевого.
Угу.
Навіть страшно подумати, що було б з цим нещасним Невілом, якби він влупив на фасад свого будинку цар-балкон, знаєш?
<laughs> Як в нас, та.
Як у Києві, знаєш. Ну, в Києві за такі речі навіть не штрафують. Ось подивіться, яка краса. Хоча, може, нарешті таки почнуть.
Ну, мешканці столиці знову збирають підписи під петицію з вимоги навести лад хоча б в центрі, вже ніхто не говорить про якісь спальні райони. І очисні історичні фасади від того, очистити історичні фасади від того мотлоху, яким обліпили його власники будинків і квартир. Про те, наскільки гостро ця проблема зараз відчувається в столиці, далі в сюжеті.
Ми заходимо у двір, і ось тут якраз видно по проєму вікна, що це була історична будівля. Ось вона розтесана, київська жовта цегла. Це єдине, що зараз нагадує про те, що це була історична будівля, в неї був якийсь красивий фасад, декор, ліпнина і відкриті балкони.
Цей будинок знаходиться у самісінькому центрі Києва. Ось так він виглядав на початку ХХ століття. А так виглядає зараз. Мешканці змінили його до невпізнаваності. Над чотирма поверхами добудували п'ятий. Фасад обліпили кондиціонерами, балкони зашили пластиком і склом. У дворі приліпили дві прибудови. Хтось створив для себе додаткові зручності, а на інших наплював.
Є конфлікти, коли нависаючий балкон засклений, він створює дискомфорт для людей, які мають незасклений балкон поруч, які виходять пити каву, а в них там нова вавилонська вежа побудована.
Все більше киян помічають, що старі будинки губляться під шарами кондиціонерів, антен і балконів. Їх стіни руйнуються і можуть не витримати такого навантаження. Люди вимагають навести лад і повернути історичній архітектурі автентичний вигляд.
На сайті К М Д А містяни виклали петицію, закликають очистити центр міста від безладу.
Я пам'ятаю, в радянські часи ми жили на ентузіастів, і нам навіть білизну не дозволяли вивішувати, щоб не псувати фасади. Це є обличчя міста, і ну, якщо кожен буде отак от робити, то це буде прикро. І ця вулиця і так ледь збереглася, одна з небагатьох, так ще її потворюють такими речами.
Я думаю, з самого початку, коли люди починають щось таке подібне робити, то мають бути дозвільні документи. І контролюючі органи, які за цим мають стежити, щоб, щоб цього не повторювалося.
У дві тисячі двадцять другому році міськрада Києва гучно обіцяла навести лад з фасадами історичних будівель. Навіть було оприлюднено проєкт рішення про заборону будь-якої архітектурної самодіяльності. Власникам надбудов і засклених балконів тоді пригрозили штрафами, якщо через рік не демонтують. Та на практиці, кажуть активісти, ніхто нікого не перевіряв. Більшість спотворених будинків у кращому випадку залишилися без змін, а в гіршому на їх фасадах виросли, наче гриби-паразити, нові цар-балкони та надбудови з окремими входами.
Тобто в нас на сьогоднішній день є заборона, але механізму, як цьому протидіяти, хто це має демонтовувати, як змусити, власне, мешканців це робити, ніхто не зазначив.
У Київській міській державній адміністрації запевняють, що ситуацію контролюють і регулярно проводять моніторинг. Кажуть, цим займається Департамент охорони культурної спадщини. Від коментарів на камеру там відмовилися. Надіслали письмову відповідь на інформаційний запит.
При виявленні фактів порушення вимог чинного законодавства, зокрема щодо встановлення кондиціонерів та скління балконів, вносяться відповідні зобов'язання до власників уповноважених ними органів щодо їх демонтажу. У разі невиконання власниками зобов'язань департаментом складаються протоколи про адміністративне правопорушення, які направляються на розгляд адміністративної комісії при виконавчому органі Київської міської ради.
Але і активісти, і архітектори не пам'ятають, щоб когось змусили демонтувати надбудову чи хоча б штраф наклали. Кажуть, таких прецедентів у Києві не було.
Ну, по-перше, це свого роду беззаконня, тому що ніхто це не контролює, немає штрафів, ну, фактично їх немає, їх ніхто в очі ніколи не бачив. У нас в нормі вважається, що це все можна робити.
У багатьох містах Європи суворо заборонено змінювати фасади історичних будівель. Така практика поширена, зокрема, у Польщі, Чехії, Угорщині та Італії. В Україні реальні обмеження працюють лише у кількох містах – це Львів та Одеса. У червні цього року у Львові мешканка перефарбувала фасад історичної будівлі у білий колір, за що отримала адмінпокарання з приписом відновити все як було. Автори петиції вимагають, щоб так було і в столиці.